Добрий день, шановні колеги! Вас вітає Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Цього року спільно з Департаментом освіти і науки ми ініціювали створення навчального курсу для педагогів міста Кривого Рогу, які не мають навиків роботи з пристроями Chromebook і бажають навчитися ними користуватися. Нам дуже приємно, що на курс уже зареєструвалося чотириста п'ятдесят дев'ять педагогічних працівників. Наше навчання з вами буде проходити в асинхронному режимі на сайті тренінгу, де вже розміщено навчальні матеріали та інструкцію щодо їх виконання. Не переживайте, запис нашого ефіру також буде розміщено на сайті. Нові завдання будуть з'являтися п'ятнадцятого, двадцять другого та двадцять дев'ятого січня, тобто щосереди до кінця місяця. Сертифікати за успішне проходження курсу також буде розміщено на сайті тренінгу. Для подальшого інформування вас про проходження наших занять я передаю слово тренеру курсу Сергію Юрійовичу Кислову. Бажаю вам усім вдало впоратись із завданнями.
Доброго дня, шановні колеги, я вас всіх вітаю. З урахуванням отих всіх анкетувань, які ми проводили для того, щоб зібрати учасників цього тренінгу, хочу сказати, що розділилися учасники на ті, які хочуть онлайн, і на ті, які хочуть офлайн. Більшість, звичайно, хоче онлайн. З урахуванням того, що така безпекова ситуація в місті досить складна і збирати таку велику кількість людей неможливо, тому вам уже в посилання були направлені на сам сайт нашого тренінгу, і ви його вже отримали. Крім того, для того, щоб його легко знайти, і я вам зараз покажу, де ми його знайдемо. Подивіться, у вас на нашому освітньому порталі, тобто, якщо ми зайдемо назад, я зараз повернуся і покажу вам сам освітній портал. Тобто ми знаходимося зараз на освітньому порталі, порталі нашого міста ка ер edu cloud крапка ком, і ми в меню спеціально підшили цей курс Cloud Technology Center, і написано Chromebook освітні практики нуль перше двадцять п'яте. Тобто цей сайт ви можете не шукати кожного разу в себе на пошті, а написали в пошуковому рядку браузера освітній портал, перейшли на освітній портал і перейшли на сайт Chromebook освітні практики. Зразу ж хочу зауважити, що, дивіться, у нас є наші п'ять сторінок, у нас є заняття. Тут поки що ви бачите, заняття один лише є. Тут також є сторіночка сертифікати, там з'являться ваші сертифікати орієнтовно п'ятого лютого. Ну, є корисні посилання і контакти, там є форма зворотнього зв'язку, де ви можете написати, якщо у вас там будуть якісь персональні зауваження чи якісь пропозиції.
Стосовно самих занять, і я зараз перейду до першого заняття, ви бачите, що ми знаходимося вже на цьому сайті нашого тренінгу, на тому, що ми вам прислали. Розписані всі посилання, всі таблиці, і є вже відеоінструкція стосовно того, як працювати на сайті даного тренінгу. Тобто ми закінчимо з Мариною Юріївною наш коротенький виступ, і ви вже можете приступати потім до роботи із цим сайтом. Саме перше рекомендую передивитися відеоінструкцію, тобто ту, яку я зараз вам показую на екрані. Це саме перша відеоінструкція, тому що там розписано, як правильно підшивати посилання, де зберігати документи, як створювати ці посилання для того, щоб їх можна було правильно перевірити. І в кінці цієї сторіночки завдання один, тобто в нас є всі вправи, у нас є три навчальних відео, є самі завдання. В самому кінці ви бачите табличку, в якій у нас розміщено всі ваші прізвища, імена по батькові, і сюди ви будете підшивати результати вивчення, тобто результати тих робіт, які ви робили. Зразу ж скажу, що дівчата, які, наприклад, робили вже, от, наприклад, вони вже почали працювати на цьому сайті, вони ці посилання підшили неправильно, вони не дивилися інструкцію, тому що інструкції зараз прем'єра знову в три часа, вона тільки почнеться. І я покажу, як потрібно було правильно підшити. Я вже тут бачу, що дехто з учасників попідшивав правильно. Подивіться, тобто посилання є на папку курсу, посилання є на скріншот один, на скріншот другий, але отакої абракадабри з довгими адресами, які ви там поставляли, тобто їх немає. І для того, щоб правильно потім це все зробити, я рекомендую подивитися відеоінструкцію і потім переробити ці посилання, які ви підшили на папці. Ну і останнє, я ще раз покажу приклади, тобто ми бачимо, що папка курсу і всі посилання підшиті правильно. Для того, щоб зручно було працювати з цією таблицею, її можна відкрити в сусідньому вікні. Вона відкриється на весь екран, її буде досить добре видно. І ми бачимо, якщо там хто вже попідшивав папки курсу, наприклад, бачимо синє посилання, то коли я стану на це посилання, воно повинно бути активним, і ми повинні побачити вже з вами а, ту папку, яку підшили учасники нашого тренінгу. Ну, я знайду зараз правильні і покажу вам ще раз. Тобто ми самі слова не змінюємо, а просто підшиваємо. Бачимо, коли я наводю мишку на будь-який скріншот або наводю мишку на папку, тобто воно з'являється, посилання, воно відкривається, воно, його можна візуально спостерігати, але самі слова папка курсу, скріншот один, скріншот два ми не чіпаємо, ми лише до них прикріплюємо посилання. Все це є у вас в інструкції. Ще раз нагадаю, що ваше завдання виконати ці завдання, які на цій сторінці нашого сайту, виконати їх до наступної середи, і потім в наступну середу з'явиться наступне завдання. Тобто в такому темпі ми працюємо з вами січень місяць, чотири завдання, чотири тижні. І в лютому місяці ви отримаєте ваші сертифікати. Тож ми вам бажаємо успіхів. Сподіваюсь, ви знаєте тепер вже, де знайти сайт, як з ним працювати, ні можна відкрити вашу електронну пошту. І до нових зустрічей. І ще одне хочу нагадати, що щосереди о п'ятнадцятій будуть відеозустрічі, але лише для тих, хто хоче проконсультуватися, у кого там щось не виходить. Тобто я буду просто індивідуально допомагати і підказувати. Все інше ви працюєте в асинхронному режимі самостійно на сайті. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Ну, Сергій Юрійович, давайте анонсуємо, да, зробимо, да, анонс на лютий, колеги.
Да, давай, давай.
Не розслабляйтеся, у лютому анонсуємо продовження занять, але вже із курсу Microsoft триста шістдесят п'ять. Тому, якщо вам буде цікаво з нами навчатися, запрошуємо вам, вас продовжити навчання з нами в лютому на іншому курсі.
І хто не встиг зареєструватися в січні місяці і в грудні місяці на цей курс, який зараз триває, тобто використання пристроїв Chromebook, можете сказати колегам, що такий самий курс буде в нас уже в березні місяці. Все, до зустрічей на консультаціях.
Ну, все добре.
Бажаємо всіх, бажаємо всім вдало попрацювати.